Всім привіт! Сьогодні проведемо розпаковку процесора Ryzen п'ять п'ять тисяч шістсот. І от зараз хотілося б сказати всім продавцям в AliExpress і всім китайцям, як правильно запаковувати маленький процесор. Раніше процесори приїжджали просто в невеликій упаковочці з пупирки, а зараз нормальний продавець поставив нормальний процесор в гарну пупирку, в гарну коробку. Думаю, в такій коробочці більший шанс отримати процесор ціленький з всіма рівними ножками. Тільки не дуже сподобалось, що сам процесор в пластиковому блістері трішки рухається, тобто є люфт між ножками процесором і самим упакуванням. Знаючи наші служби доставки, вони можуть кидати коробкою в будь-який момент. Після розпакування процесора обов'язково перевірити, чи всі ножки цілі. Дякую за перегляд. Скоро буде огляд на цей процесор в новому комп'ютері, який будемо збирати.